Ви взагалі як вдячні за цей рік? Щось відбулось гарне у вас?
Ну, наприклад, це скромно. Ну, я взагалі скромний чоловік. Ну, наприклад, Давід хоче мені подякувати.
Ми, ми з тобою вдвох дуже вдячні Славіку.
Так. Дуже.
Всі почули. Спасибо. Я вам теж.
Дякуємо, брат, дякую.
Я не дотягнусь до тебе.
Деньги можна в мою сторону кидати.
Слухай, виглядає, наче ти готувався прям до подкасту.
Христос народився.
Славімо його.
Славімо його.
Подкаст один, два, три. Друзі, ми раді вітати вас на Ютубі. Сьогодні підходить до завершення наш дві тисячі двадцять четвертий рік. І незмінно в студії, в ефірі Давид, Славік і я, Андрій. І разом з вами, друзі, ми сьогодні поговоримо про подяку, вдячність. Ви взагалі як вдячні за цей рік? Щось відбулось гарне у вас?
Ну, ти ж розумієш, що в першу чергу в нашій церкві цей місяць оголошено місяцем подяки.
Подяки?
Тому ми дякуємо. І насправді це дуже важливо, адже, як показує одне дослідження, що саме вдячність – це є одним з основних елементів щасливої людини і щастя для людини в цілому.
Слухай, виглядає, наче ти готувався прям до подкасту. Славік.
Я, як людина, яка не готувалась до подкасту, от, скажу, що ти так цікаво сказав, що є якісь гарні речі, за які можна подякувати. Ну, я хочу сказати, що, напевно, дякувати – це такий, типу, душніла момент, але дякувати в будь-якому випадку треба. Не дивлячись на те, що би ти не переживав. Я, знаєш чого? Бо вдячність, вдячність завжди породжує радість. За що б ти не дякував, вона навіть в моменті може породити сльози зразу, бо інколи дякувати важко. Але потім, після цього, ти відчуєш радість. Бо завжди, коли людина вдячна, коли вона, от, не дивлячись ні на що, може сказати дякую, то ну, це дає радість. Тому для того, щоб бути радісним, треба бути, треба бути вдячним, не дивлячись ні, ні на що.
Да, звісно, погоджуюсь з вами обома, і насправді подяка, вона відіграє дуже важливу роль в нашому житті. І не дивлячись на те, що цей рік був складним для українців, для країни в цілому, можливо, для тих, хто нас дивиться, я вірю, що все рівно ми можемо знайти щось, хоча б одне, можливо, два, таких три важливих епізоди, які стали в цьому році, за які ми можемо подякувати. Цьому вчить нас Біблія, цьому вчить нас Бог. Я думаю, що це його серце, і він дуже хоче, щоб ми дякували. І, друзі, ми пропонуємо цей випуск провести без питань, а просто в подяці. Тому ми будемо дякувати за те, що відбувалося, можливо, в нашій церкві, в нашому житті. А ви також підтримайте нас і напишіть в коментарях, за що ви вдячні Богу у дві тисячі двадцять четвертому році. І тож пропоную нам розпочинати. Питання просте, за що я вдячний. І я думаю, три вдячності, і так по колу. Одна вдячність, всі сказали, друга вдячність, третя вдячність.
Угу. Ну, ну, повторюватись не можна. Чи можна?
О, а що, що ти маєш на увазі?
Ну, типу, наприклад, якщо б Ну, наприклад, це скромно, ну, я взагалі скромний чоловік. Наприклад, Давід хоче мені подякувати. І вдруг ти теж мені хочеш подякувати. Ви можете мені оба подякувати?
А ти хочеш подякувати?
А потім ще вдруг я сам собі хочу подякувати, наприклад.
Я, я думаю, що ми можемо просто озвучувати сферу, і ми як загальному дякуємо цим сферам, от просто по черзі, не повторюючись, не повторюючись, наприклад, якщо я дякую, ми дякуємо всім командам, там, служителям.
Але давай, ну, будемо від... Ну, тобто домовимось.
Так.
Ми, ми з тобою вдвох дуже вдячні Славіку.
Так. Дуже.
Всі почули? Спасибо. Я вам теж.
Дякуємо, брат, дякую.
Я не дотягнусь до тебе.
Нічого.
Друзі, подякуйте в коментарях Славіку.
Ми потім з тобою обнімемося.
Добре, давай я почну е, перший, і я просто закрию вс- всіх наші питання.
Давай.
Я хотів би в першу чергу подякувати Богу.
Угу.
Е, чому? Тому що можна багато речей називати, однак не завжди в нашому житті ми можемо знайти щось хороше. Тому я так для себе, знаєте, таке як відкриття було, що ти можеш подякувати Бога просто за те, який він є в цілому. І це не означає, що ти шукаєш щось хороше чи щось погане. Ні, це просто от, от який Бог. Я дякую, що Бог, він підтримував. Я дякую, що Бог добрий. Я дякую Богу за його святу жертву Ісуса Христа, яку він проливав, і за те, що ми спасені. Дякую за спасіння, за вічне життя, за небеса. Я просто вдячний Богу і від лиця, мабуть, кожного з нас, в першу чергу, хотів би сказати дякую Богу.
Да, погоджуюсь, погоджуюсь.
Угу. Я?
Наче, ну так прозвучало, наче треба сказати, амінь закінчувати, але, але ще у нас подяки.
Угу.
Але ще не скажеш в останню чергу Богу.
Угу.
Ну, ну почав ти дуже сильно.
Да, я наступне, да, я скажу, що дійсно, наверное, любу подяку можна, знаєш, значати з слів, типу, я дякую Богу за, <laughs> що б ти там далі не казав. От, і ти не, не помилишся, бо я впевнений, що все хороше, що він, що є в нас в житті, є його рука. Е, от. Я дякую Богу. Якщо ви б мене, чесно, так от на вулиці би зустріли, просто спитали, за що ти перше дякуєш, то я би подякував Богові за е- людей, які служать у Збройних силах. От. Може, це банально для когось, я не знаю, але я дякую всім. Там дуже багато і, і моїх ровесників, і ті, хто мені в батьки годиться, і, чесно, навіть тих, хто мені в молодші брати, може, хтось і в сини годиться. Але я дякую Богові за них, за їх сміливість. Я дякую Богові за відданість. От. Я з дитинства завжди, коли читав да, якийсь підручник про історію, і завжди дивувався героїзму людей, які е, воювали за свій дім, в першу чергу, да, за свою сім'ю. Я не за ідеї, не за якісь там те, що міняється, а от за незмінне, за своє щось рідне. От, тому я дуже дякую за те, що захищають, і будемо чесними, що між нами і ворогом Не, немає нічого, крім цих людей. Вони як стіна. От, тому я, але я дякую Богові за них. Я вірю, що Господь надихає їх на сміливість, Господь їм допомагає, і саме Господь через них за нас воює.
Амінь.
Дякуємо всім військовим, захисникам, захисницям, всім, хто сьогодні захищає нас.
Да, це щиро, це дуже щиро. Дякую всім моїм друзям, хто там особ- особисто, от, хто може це побачити.
Угу.
Дуже дякую тобі.
Всі брати і сестри, які з нашої церкви також там зараз, які воюють, ми дякуємо вам.
Дуже вдячний. Хто, да, хто там
Так, і дякуємо в тому числі родинам військових, тим, хто служить, бо це, бо це те служіння, ціна платиться не тільки військовими, ціна платиться і родинами, тому ми дуже вдячні всім, хто сьогодні служить і захищає нашу країну.
сто відсотків. Угу.
І зазвичай це не те, що ти вибираєш.
Так.
Так воно просто складається.
Так. Е, хотів би, напевно, подякувати також, якщо говоримо е, в цьому році, в принципі, я думаю, це можна все життя дякувати. Е, я думав, що казати, бо так розставиш, потім скажеш, що треба пріоритети правильні розставляти. Е, я хотів би подякувати сім'ї. Я хотів би подякувати Богу за сім'ю і подякувати сім'ї. Це ті люди, які проходять з нами шлях наш, інколи дуже непростий. Часто ми, знаєте, ми десь на виду. Ми такі молодці, ми знаємо правильні відповіді, ми там, там тому служимо, тому служимо. А насправді найчастіше е- сім'я десь вона бачить всі мінуси. Тобто, коли ти там десь там послужив, ти там, може, трошки додому затримався, десь там тебе менше побачили вдома. Е- Я от хочу подякувати своїй дружині, своєму сину, всім своїм близьким, рідним, друзям за те, що просто за те, що ви проходите цей шлях зі мною, за те, що ви поруч. Я думаю, що ви також доєднуєтесь. Тому дякую Богу за вас і просто хай Бог благословить всі наші сім'ї. І там, де, можливо, ми сіємо, інколи відриваючи від сім'ї, тут хай буде у нас мудрість, щоб ми не відривали те, що не потрібно відривати, але немає ідеального балансу, інколи десь ми більше прикладаємо зусиль. Хай Бог воздасть і хай буде результат цього, плід цього не тільки там, де ми сіємо, а ще й в сім'ї. Тому я вдячний Богу за, за сім'ю.
Ну, я думаю, ми також приєднуємося. Дякуємо Богу за всі сім'ї, за всіх чоловіків, дружин, всіх, коли, хто один одного підтримує. Це дійсно дуже важлива робота, яку ви робите, тому хай Бог благословить. Дякуємо вам.
А за родину ти дякую?
Я хочу подякувати, я піду за родину.
За...
І я
<laughs>
Я просто залишив, ну...
піду в першу чергу, так, я піду в першу чергу, хочу подякувати за батьків.
Хорош, хорош.
За батьків.
Бо мама моя теж буде дивитися.
<laughs>
Мама, я, чесно, ну, просто мені додому до дружини їхати сьогодні.
Так. Е, хочу, я, я хочу подякувати взагалі за батьків. От також батьків не вибирають, однак Бог все рівно говорить, щоб ми могли шанувати, не дивлячись на те, які в нас стосунки з ними, як воно все було, але е, просто хочу сказати Богу дякую і хочу сказати вам, дорогі тати, мами, дякуємо вам за те, що ви піклувалися, ви робили. Можливо, вас ніхто не вчив, але так, як ви знали, так, як ви вміли, як бачили, ви робили. Дякуємо за те, що ви продовжуєте це служіння. Я навіть не знаю, це і не робота, і не служіння, просто те, що ви робите, от ваше виховання і ваш вклад, він просто е, величезний, і тому велика подяка. Е, я також хотів би подякувати всі, можливо, це не там рідний батько чи матір, але всі, хто стали наче батьки. Це може бути бабусь, дідуся, це можливо бути навіть якийсь для когось духовний лідер.
Взяли на себе роль, да?
Так, хтось на себе взяв роль. Тому я просто хочу сказати дякую кожному, хто взяв на себе відповідальність,
І відповідальність.
Хто має батьківське серце, напевно, да?
сміливість, так, хто має батьківське серце і впустив туди цих людей і піклується про них. Тому просто велика вам подяка, хай Бог вас благословить і воздасть вам за це.
Це серця нашим батькам виходить.
Да.
От такі от, оп.
Можна так же.
Моє тут
<laughs>
б'ється в такт вашим словам.
Е... Славік, твоя подяка.
<laughs> Моя особиста подяка, перша це була, да, якщо мене б просто питали, ось тут, не то, що ми разом.
Це вже друга, бо ти першу вже сказав.
Да, перша це про військових, а я кажу друга, от, то друга, я би подякував людям, з якими я поряд служу і які служать мені.
Угу.
Виходить за...
Вам теж.
О.
Mm. В, в першу чергу.
Да, то есть, понял? Ну,
<laughs>
Бачиш, ми посіяли, ми
я, я можу, якщо, якщо,
Да.
подякували.
якщо вас потішить ваше, скажімо, е, ну, вас, то, ну, я шучу. От я дякую. Чого я дякую? Ну, недавно я дивився десь такі теж щось якісь то, то лі кіно, то лі що. Теж там була така команда, от знаєш, вони разом щось робили, і потім прийшли, пройшов час, і про таку історію показується, і як прийшов час, коли їм прийшлося в різні сторони, да, їх життя змінилося, у них в різні сторони розходилося. І ви знаєте, я дуже дякую, в першу чергу, тим, з ким я поряд служу. От, моїй команді, людям, які підтримують якісь мої ідеї. Я думаю, що у кожного з нас є такі, навіть якщо ти не служиш. От, хто би це не були. Але, але найбільше і найприємніше це іменно ті, з ким я служу. Бо у нас з ними, напевно, спільна мета. Приємно поряд іти з людьми, у яких спільна мета. От, які щось спільне роблять для найголовнішого, що є для тебе. А для мене це служіння Господу Богу. От, тому я дуже дякую за всі сили, за сльози, за, не дивлячись ні на що, а, а поряд зі мною були люди, які втрачали неймовірно Багато всього. Але незмінно вірно служили. І для мене це приклад. Кожен їх сильний крок робить мене сильнішим. Коли я поряд просто стою. Він заряджає мене, він робить мене сильнішим, коли я бачу це, цю силу. І дуже дякую кожному, хто служив мені. Кожному, хто мені просто руку пожав. І кожному, хто дійсно зробив багато. Я всім дякую. От, і Богу вдячний за кожного вас. Нехай Господь примножить все те, що ви для мене робили, хто би що для мене робив, нехай Господь примножить це в багато-багато крат.
Слухай, сказав так, прям аж е, три подяки забрав на себе. А ти казав, як е, служителям?
Ні, одну, все, все. Служителям.
Це служ, служителі.
Ну, ну, служителям або одно, одномишлі, єдиномишленникам.
Служителям.
Може, бо, ну, я думаю, що не всі ж служителі, хто там, може, навіть нас слухає,
Ті, хто поруч просто з тобою.
Можна сказати, друзям.
дивиться. Друзям, єдиномишленникам, ну, друзям я би не сказав, ні. Це, це,
Однодумцям.
Друзям би ти не дякував в цьому році.
це іменно, це, це однодумці, це, це ті, з ким ти разом от, рухаєшся в одному напрямку. З друзями інколи навпаки. І навіть це добре, що ви в різних напрямках якось, ви різні люди, але ви все-таки щось у вас більше, можливо, якась історія, можливо, якийсь зв'язок емоційний, духовний, душевний зв'язок.
О.
А тут саме от ті, з ким я поряд на духовному, в духовному розумінні от разом mm-hmm. працюю, от, служу.
А я хочу подякувати в контексті церкви, да, в контексті того, що ти говорив, всім пасторам, всім єпископам за служіння нам, за, за довіру. Реально просто подякувати навіть за те, що ми можемо тут сидіти, говорити про це, за те, що ми можемо служити, за те, що ми сьогодні маємо таке благословіння в нашій церкві, за те, що ці люди, вони сьогодні продовжують шукати Бога, вони продовжують будувати з ним відносини і вони продовжують передавати це нам. Для мене особисто це цінно, тому я думаю, і ви приєднаєтесь в цьому, в цій подяці.
Сто відсотків.
Я дуже щасливий від того, що приходячи в нашу церкву, я вірю, що ті, хто дивляться нас з інших церков, можуть сказати про, про, про свою церкву так, що ми можемо приходити і пізнавати тут Бога, тому що е, нас ведуть ті люди, яких обрав Бог, ці люди продовжують щодня обирати Бога, і, і ми бачимо результат. Я дякую за це.
Mm. У мене остання подяка, і тут так важко вибрати. Однак я...
Остання сама головна, хоча вона і остання, да? Всі дивляться, всі ждуть, а може Давід мені подякує?
Друзі, якщо ви очікуєте подяку, я вам дякую.
Ой-ой-ой.
Славік, я тобі дякую.
Це твоя остання подяка?
Андрій.
Ти дивишся, останній білет.
<laughs> Це моя, це моя передостання подяка всім.
Ха-ха, бачиш, все одно останнє найголовніше.
Ну, я б хотів би виділити просто так, я роздумав над тим, щоб дійсно комусь ще сказати дякую. Я хотів би подякувати
Пауза, щоб сохранити ще більшу, типу, як це називається, інтригу.
інтригу.
Остання подяка, знаєш, на що схожа? От дивись, перша і друга, вони теж важливі. Я не хочу применшати те, що ми говорили.
Ми вперше дякували Богу.
Во, да.
Як мінімум.
Але Коли ти дякуєш вперше, це я так просто тільки що задумався, то в тебе ще є три шанси, два шанси. А коли ти вже востаннє дякуєш, то шансів нема. Треба ще раз подумати перед тим, як дякувати. А тепер?
Тож, тож ти думав, що я
А тепер?
Давід, якби ти дякував останній раз, за що б ти подякував?
зміню свою подяку?
<laughs> Хорош.
А, я вже дякував Богу, тому це була б моя остання подяка в будь-якому випадку. Однак я хотів би зараз зосередити увагу на тих, я не, не одразу подумав про цих людей, однак зараз, от якщо ми сказати, ти б хотів би витр-, ви-, витратити цю останню подяку?
Угу.
Я б сказав би так. Я хотів подякувати кожній людині, яка зараз проходить неймовірно важкі випробування, mm. проходить трагедії, можливо, втрати, можливо, питання здоров'я, і, можливо, якийсь тиск на роботі, суспільство, ви переживаєте якісь гоніння, але ви залишилися вірними Богу. Я просто хочу сказати вам дякую за ваш приклад, за силу, яку Бог дає вам, і що ви не зламалися тоді, коли хотілося опустити руки, хотілося все кинути. Просто хочу сказати дякую, що ми можемо брати з вас приклад з вашої віри, вашої витривалості, ваших випробувань, і ми можемо вчитися цьому. Тому я дякую кожному герою віри, хто вже в дорослому віці, в похилому віці, хто проходив, можливо, навіть в'язниці, хто проходив якісь речі, пов'язані з хворобою чи ще з чимось. Просто хочу сказати вам дякую. Дякую, що ви в нас є, і дякую за ваш приклад для нашого життя і молодого покоління в цілому.
Моя остання. Last try.
Але пам'ятай, будь ласка, що остання подяка, вона дуже важлива.
Last try. Ти розумієш?
І ти не зможеш відмінити.
Це, це якби, це останнє, тут як колись фотоапарати. Це не те, що зараз ти взяв на фотку, скільки в тебе було пам'яті, скільки забив раніше. двадцять чотири кадри, чи скільки там. Ну, скільки було в пленці, чи двадцять там.
Ну, двадцять два, це за чотири, тридцять два, тридцять.
Славік, це твій останній кадр.
І це останнє.
Да.
Уже ти не можеш. Що, і, да, кому подякувати? Дуже просто. Це дуже банально. Але це, але це дійсно так. Дружині. Я дякую дружині. Ну, у мене, моя сім'я, не родина, а сім'я складається з дружини. Ну, я ж можу там котів ще доплестити. От.
Ну, коти не зрозуміють.
Я думав, що ми це все вплели в подяку Андрій сім'ї.
Ні, слухай, но його дружині буде приємно.
Ні. У мене, у мене,
Ну,
Ані буде приємно.
я, я не роблю це для неї, вона може і не гляне цей подкаст. Я, я, ти розумієш, я ж її не заставляю. От.
А ти не, ти не, не заставляєш?
Ні, поки ні. От, побачимо, може, якщо... <laughs> Бо, коротше, суть в тому, що я просто не прив'язуюся до тем, от того я питав вначалі, чи можна повторятися. Бо для мене це важливо. От, бо із всіх людей, які були на землі за цей рік, іменно за цей, не завжди, це за цей рік, вона дуже багато мене підтримувала, і вона дуже, ну, часто була поряд. Я дякую, що я радий додому приїхати, і мені хочеться от, приїхати додому. От, Я, я, я дякую, я чудово живу, от, і за це я дякую їй. Вона в це вкладає багато сил. Дякую. Це так просто, банально. Ну, це так. Це, якщо б в мене остання була подяка, я би взагалі отак от, отак сразу щелкс.
Я трошки роздякуюсь. Я вам подякую за ваші три подяки.
Ти розумієш, що я зрозумів, що ми не повторюємося. А тут можна повторюватися. Ох. Ну
Я
Я, ну, ти розумієш,
просто щоб...
теж так, я теж так зрозумів правила цієї гри.
щоб... Я... <laughs> А Славік все переграв.
секрет, секрет ігри в тому, що мені нічого не зроблять, якщо я нарушу правила.
Але я тепер взяв... Я, я хотів якби теж подякувати гарно в кінці, але тепер у мене ще є якби підґрунтя для того, щоб так дякувати. Ти подякував Богу на самому початку, а я хотів би подякувати.
Ах ти хитрець.
У нас сьогодні ми відзначаємо Різдво.
Ах ти хитрець.
І ви знаєте, я хотів би... Ми дякуємо Богу за все, але я хотів би подякувати особисто Ісусу Христу за те, що Він прийшов в цей світ, народився в цей темний, грішний світ.
Mm.
Він прийшов, коли просто в звичайне помешкання, там, де не було чисто. Він прийшов вночі, в темінь, в світ, який перебував в непростих обставинах. Ізраїльський народ теж переживав непрості часи. І от він прийняв рішення прийти в цей світ і зробити все для того, щоб ми мали надію на спасіння, на мир, на прощення, на вічне життя. І я йому вдячний. Я почув таку класну фразу, що е, ми не обираємо смерть, ми просто зустрічаємось з нею в будь-якому випадку, людина помирає, а він обрав померти, він обрав спуститися померти і воскреснути, перемогти і дати нам надію. Тобто це був його вибір, і він погодився. І я дуже вдячний Ісусу, особливо в ці дні, в Різдво, коли ми переосмислюємо, коли ми задумуємось за все, що він зробив для нас і що цим святом він подарував в наше життя.
О, до речі, окрім того, що він помер, <laughs> є ще одна важка штука, яку він зробив теж для нас.
Дру...
Він жив на цій землі <laughs> замість неба тридцять три роки.
Да, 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 да.
Жив тут. Вот, служа, будучи прикладом, виконуючи закон. Я думаю, що було не сладко. Я думаю, що це життя, можливо, було на рівні зі смертю настільки ж важким.
Друзі, на такій ноті подяки нашому Богу Ісусу Христу ми також хочемо подякувати всім вам, хто дивився нас цей рік, хто був з нами, хто лайкав, ставив ці
Глядачам?
Хто коментував нарешті.
дзвіночки, коментував.
Це вообще, це ці люди прям в сто, ці, ці люди в сто крат получають.
Якщо ви прямо зараз, послухайте, якщо ви прямо зараз додивилися до кінця, напишіть коментар, що ви з нами до кінця.
сто відсотків. Чуєш, ні? Ті, хто коментують сто раз, ті, хто е, дзвіночки ставлять шістдесят, і ті, хто...
тридцять, шістдесят і сто. Ні, хто дивись, хто написав коментар, а хто поставив лайк тридцять крат,
Да.
Так.
хто написав коментар в шістдесят крат, а хто написав коментар, поставив лайк, ввімкнув дзвіночок і підписався,
Так.
Сто крат.
Мені
Друзі, дякуємо вам. Подкаст один, два, три. Ми дуже раді були провести з вами цей рік і чекаємо вас у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Тож, з Різдвом Христовим Христос народився.
Славімо його!
Славімо його.